Так, друзі, копали сьогодні ось в такому місці. Вже будемо заканчувати коп. Дивіться, що по знахідках. Такий кусок лемеха з лопати, болти, шайби, пробки, дві гільзи, шайба. Отакий. Це похоже на удила. Такі ковані всі штуки. А це не знаю, чи сапка, чи топор. Хто знає, підкажіть. Мега знахідка. Отакий шпалотес. Дуже велика сокира. Так. Дивіться, що по монетах. 10 копійок ходячка, 92 рік. 25 копійок ходячка, 2006. 50 копійок ходячка, 92. 3 копійки вбиті. Совєти, 61 рік. 1 рубль. Радянський Союз. Юбілейний. Така маленька конина. Гудзик. Погано фокусує. Все дома помию гарно. В обзорі покажу. Орлянка. Такий маленький мідний замочок. Мідний чи бронзовий. Із самовара. Краник. З краника. І сама мега знахідка. Медаль Миколи II. За труды по отличной мобилизации 1914 года. Коцнув збоку чуть-чуть. Ось така крута знахідка, друзі. Ну що ж, дякую, хто дивиться. Дякую, хто підписався. Всіх благ.